На цю сцену. Людина також, члену нашої команди, яка бореться з нами, яка балотується по мажоритарному округу. Олексія Юракова, будь ласка. У мене, вибачте, будь ласка, але у мене дуже гостре запитання. Гостре. До мене звертаються люди і кажуть: Віталій, ми знаємо вас, поважаємо, хто ваша команда, хто ці люди? У вас буде зараз можливість задати мені запитання, і я з великим задоволенням зможу відповісти. Вам дадуть мікрофон, щоб вас краще було чути. Тому що я не чую, що ви кажете. Кожен з нас хоче заглянути в майбутнє. Ми ставимо перед собою 5 ключових завдань, які є на сьогоднішній день. Перед нами, перед та перед нашою командою. Перший це корупція. Ми повинні нас, будь ласка, ви чуєте мене чи ні? Перший це ми повинні нанести удар по корупції, яка роз'їла сьогоднішній день всю країну. Другий по виз... в... безвідповідальності влади. Третє знищення місцевого самоврядування. Четвертий це нерівні права, нема рівності у нас. І п'ятий бідність.